Ще до вашої уваги така напольна ваза. 70 см висота. Ось такі я вже сухоцвіти сюди зібрала. Зробила таку композицію. Ще ось до вашої уваги така ваза, оздоблена джутовими квітами і мереживом. Ну і гілочки. Будемо виготовляти з вами такі підкови. Оце в патріотичному стилі така. Іншу зробила в іншому стилі патріотичну. Чоловік забрав на службу. Така грошова підкова. Ось такі підкови. Такі подаруночки до ялинки теж зробила. Ось така коробочка. І така коробочка. Ось така ялинка у нас. Будемо працювати, друзі. До наступних зустрічей.